Неймовірно гарний чехол з Аврора, код на нього в кінці відео, а зараз підемо дивитися, які знижки підготувала нам Аврора на честь відкриття 1500-го магазину. Бачила багато гарних відгуків на саме цей шампунь від Pantene. Зараз на нього знижка, думаю придбати собі та протестити. Ще знижка на ось такий шампунь, я ним користувалася, він доволі бюджетний. Результат мені подобається, волосся м'якеньке, гладеньке і має приємний свіжий запах. Ось цей кондиціонер для прання я дуже хочу спробувати, тому що саме з цим запахом я мала гель для душу, міст для тіла. В кого є такий кондиціонер, напишіть свої відгуки в коментарі. Зараз вам на замітку є багато знижок на ось такі кошики. Обирайте, які вам до вподоби, і купуйте. Також зараз знижки на сиропи до кави та для різних коктейлів. Багато знижок на канцелярію, тому придивляйтеся, що вам сподобається, що потрібно ще до школи, докуповуйте. І ось нарешті код на чохол для телефону, дуже він мені сподобався, коштує 99 гривень. Як думаєте, що ще я придбала, окрім цього чохла? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!